Таро прогноз для Терезів на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Три важливі події місяця. Перша важлива подія місяця, друга важлива подія місяця і третя важлива подія місяця. Далі, що вас очікує в професійній діяльності в листопаді, Терези? Як будуть складатися фінансові справи, чого очікувати в листопаді? Що очікує в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я? Порада, підказка або застереження для вас, Терези, на листопад. Так, перша важлива подія, дивимося. Ви будете знаходитись в якихось енергіях позитивних, росту, зростання, коли ви здатні будете збільшувати, примножувати те, що у вас є. Хтось в особистому житті перейде на іншу ступеньку в стосунках, хтось розвиватиме фінанси, бізнес, самореалізацію. Тобто все те, що є, хтось просто займатиметься побутом, налагоджуватиме комфорт в своїй оселі. В цілому тут будете доглядати за собою, за своєю зовнішністю, за своїм ментальним, так, за своїм емоційним здоров'ям. Лицар мечів, стрімке, стрімка якась подія. Це може бути близнюки, Терези, Водолії, чоловік до тридцяти п'яти років або виглядає на цей вік, або просто події мчатимуть одна за одною в ваше життя. І двійка пентаклів, буде важливий якийсь вибір. Протягом листопада виникне таке бажання щось обрати. Можливо, у вас були дві роботи, можливо, у вас був рівнозначний вибір, тобто обрати вам буде все-таки важко, але вам треба зробити цей вибір, дехто просто за течією попливе.
Що протягом листопада так і не зможе зробити цей вибір. По королю мечів можу сказати, що це, дивіться, або вибір через цього короля, нагадую, близнюки, Терези, водолії, тут просто його різкий прояв, якийсь, можливо, різкі слова буде говорити. В цілому це людина, яка не проявляє емоцій, сказав, відрізав, продумує все наперед, ховає емоції подалі, навіть які, якщо вони є. В цілкому має внутрішній стан, такий, що не проявляє емоцій, холодний, або зовні транслює таку поведінку. Професійна діяльність по сонцю, самореалізація, в цілому все буде налагоджуватися, позитивно все буде, кожного по-різному. І по фінансах, дивіться, ну, фінан... самітник – це мудра людина, це людина, яка здобуває знання для того, щоб розвиватися. Це тоді, коли у вас, ви можете бути вчителем, можливо, додатковий дохід у вас буде, що ви будете когось навчати або самі звертатиметесь до когось за навчанням для того, щоб от по фінансам щось вирішити, можливо, починати якесь нове питання, можливо, в соціальних мережах. Так, що очікує в особистому житті? Приємні події, вдома все гаразд, ем, прояв людини, можливо, подарунок квітів і на дні колоди, дивіться, якраз колесо фортуни. Тобто тут приємні моменти, дуже приємні моменти вас чекатимуть в листопаді. В плані здоров'я, ну, тут скоріше порада, помедитуйте, бувайте на природі або в місцях, які сповнюють вас позитивними емоціями. Поповнюйте ці позитивні емоції. Для декого це, ем, ну, тут не варто давати поради, але мені здається, ви комусь все-таки пораду будете давати е, в лікуванні певному, там, де ви вже маєте е, конкретний великий навик. Порада, підказка або застереження. Ну, тут, скоріше, інформація для вас, що буде прояв людини по лицарю Пентаклів, для когось приї... до когось приїде дитина. Так, по лицарю, по пентаклям це може бути телець, діва, козеріг, або просто отримаєте якесь приємне повідомлення про фінанси, хай поки що невеликі, але це вже початок. Отримаєте таку інформацію. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.